І знову усім доброго мирного вечора, дорогенькі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри і будемо зараз робити прогнозування. Прогнозування, яке ми сьогодні з вами робимо, стосується заяви Китаю. І вроді би вчора ще в коментарях також глядачі писали, що не лише Китаю, але вроді як і Індії, що до п'ятнадцятого одинадцятого, тобто десь в цих датах має бути саміт Великої Двадцятки, вроді так він називається правильно, Китай сказав Росії завершити війну в Україні. І, до речі, теж дехто з глядачів писав, що цей а-ля Путлер відповів, що до того часу він Україну вже дожме. Тож давайте подивимося, хто кого дожме. Бо якщо ви пригадуєте, я розказував неодноразово, що Китай ще зіграє свою дуже цікаву і дуже важливу роль для України в перемозі. Тому я хочу сьогодні зробити такий міні-розклад і подивитися, наскільки ця заява Китаю по відношенню до Росії є значимою, наскільки Росія взагалі до неї прислухається, і чи справді можливо завершення війни в Україні до п'ятнадцятого листопада. Ось, подивимося. Я теж з попередніх прогнозувань, ефірів, прогнозів дуже глибоко в цьому сумніваюся, що до п'ятнадцятого одинадцятого завершиться війна повністю, тотально, масштабно в нас в Україні. Хочеться, звичайно. Но, но. Я говорив за двісті п'ятдесят два цифру, яка прийшла в одному з видінь з енергопрактик. От. А коли це випадає, це треба подивитися. Це треба подивитися, бо двісті п'ятдесят другий день в році це був вроді би ще десь восьмого чи якого там вересня. А двісті п'ятдесят другий день ем, самої війни треба порахувати. От люди пишуть, що це може бути друге листопада. Що там заводиш?
Так, давайте ми зосередимось на нашому запиті. От, заява Китаю по відношенню до Росії. Як вплине на Росію? Витягнемо три карти. І як, в принципі, ця заява може змінити хід війни в Україні? Відповідь на перше запитання. Не вплине ніяк. Відповідь на друге запитання. Не змінить хід війни ніяк. Це якщо так дуже коротко і дуже лаконічно. Ось дивіться, як ця заява може вплинути на Росію? Двійка пентаклів перевернута, тобто аркан, який відповідає за переміну, він перевернутий. Він перевернутий. Другий аркан, Верховна Жриця, перевернутий, тобто цієї заяви таке враження, навіть не то, що ніхто до неї не прислухався, навіть і не збирав себе прислуховуватись. Тобто, знаєте, який, як вони кажуть, і, і, какой привіт, такой ответ, так? Який привіт, така і відповідь. Тобто, ну, вони ці сказали, ну, ці типу сказали, ну, дожмемо Україну, так? Ну, ну, таке взагалі ні про що. Навіть питання не досліджувалось, навіть не було думок, а чого воно так чи не так. І аркан нульовий. Чи послухається Росія, чи прислухається Росія до цієї заяви Китаю? Ні, не прислухається. Нульовий аркан. Як ця заява змінить хід війни в Україні? Двійка жезлів. Яким шляхом ми йшли, таким шляхом ми йдемо. Восьмірка мечів перевернута. Ніяким чином. Тобто, поки ми самі цьому не поборемо ворога, так, в цій війні за нас його ніхто не поборить. І перевернутий туз пентаклів теж, ну ніяк не змінить хід війни. Тепер давайте розглянемо цю ситуацію трошки з іншої сторони. Значить, Росія ніяк на це не відреагує, хід війни в Україні це ніяк поки що воно особливо не міняється, заява. Значить, це все-таки не та роль Китаю, яка може бути важливою для цієї ходу, для ходу війни в Україні, так? Так все-таки, якщо Росія не послухає, яким боком то для них вилізе? Давайте я таким чином сформулюю питання.
Перша карта. Вісьмірка кубків. Карта такої спустошення, емоційної пустоти, свого роду ізоляції. Навіть я б сказав, як карта якогось такого, як ізгоя, вигнання. Тобто для Росії то, що вони не прислухаються до даних заяв, до даних вимог, це в дійсності не буде для них в хорошому світлі. Дивимось далі. Трійка пентаклів. Те, що так довго ростили, може піти все на смарку. Ну, що ростили? Якісь між собою там відносини, дипломатію, ще щось. Третя карта. Ще більше заженуть себе в тупик. Ще більше заженуть себе в тупик. Ну, Росія мається на увазі тим, що, в принципі, їм кругом, грубо кажучи так, наплювати на те, хто що скаже, хто що не скаже і так далі. І от ще одне підтвердження. Чим для, яким, чим для Росії, яким боком це вилізе. Бачите, як за, заганяється Росія в тупик. Ще більший тупик, ще більша ізоляція, трійка мечів, е, перепрошую, п'ятірка мечів, всі мечі на них. Ще більше уваги буде прикуто негативної уваги саме до сторони Росії. І я так розумію, що цей от саміт тої джі двадцять, так, тої великої двадцятки, напевно, він теж якісь плани, цілі бачить. І з урахуванням того, що ця війна в Україні, вона весь світ похитнула, без перебільшень. І, звичайно, всі зацікавлені кругом в тому, щоб це чим, чим пошвидше завершилось, окрім Росії, хоча вони кричать про перемовини і так далі. Ну, цей розклад мене потішив. І тепер давайте подивимося все-таки для України. Для цього ходу війни. От Китай все-таки зіграє, врешті-решт, якусь ключову роль. От, можливо, якраз після того, як вони запропонували даний момент, тобто до п'ятнадцятого одинадцятого завершити війну в Україні, запропонували вони це Росії. Росія їх ослухається. Чим для неї це, яким боком вилізе, ми тільки що з'ясували. Абсолютно нічим добрим. Для Росії це буде ще більше заганяння себе в тупик.
Давайте подивимося все-таки, як тоді далі відреагує Китай. Можливо, після цього, як їх тим більше ослухались, може вони зроблять якусь чергову не просто заяву, а якусь важливу дію по відношенню до Росії, що може, в тому числі, змінити хід війни в Україні. Якась в мене сьогодні така філософія в якихось я дуже там далеких просторах. Перша карта. Рицар жезлів перевернутий. Тобто вони навіть на початку не будуть знати, як до кінця і що правильно, як діяти, що робити. Ну, це сторона Китаю мається на увазі. Друга карта – Король Пентаклів. <clears throat> Знову будуть певні розмови та ультиматуми по відношенню до цього Путлера і цього його режиму. Ситуація, яка на мечах, на ножах, тобто буде загострення між відносинами Китай-Росія. Щось буде відбуватися. Наскільки ми це будемо бачити вочевидь, не знаю, але відбуватися щось буде. Далі, Паж Кубків. Знову, як я вже сказав, чергові заяви. Чи може це по факту все-таки змінити, а, змінити хід війни в Україні в кращу сторону? Дивіться, яка карта цікава. Колесо фортуни. Оце те, про що я говорю, що свою певну важливу роль, таку, я б сказав, навіть фатомну роль, все-таки Китай має зіграти. І те, що має, власне, піти на руку для України. Чи може це бути момент, пов'язаний із певними санкціями? Я думаю, так, цілком і повністю. От є, ну, по крайній мірі, карта підтвердження туз кубків. Так, це цілком повністю може бути, що це може бути зв'язано із певними пакетами санкцій, запровадженням. От ви написали, можливо, це ще Індія підключиться до цих санкцій. Так. І мені здається, що після якраз засідання оцієї Великої Двадцятки, ще навіть ті країни, які десь до сих пір залишалися або в нейтральній позиції до того, що відбувається, так, до війни і так далі, вони теж займатимуть більшу офіційну позицію в сторону України, аніж Росії. Тобто, як вийдуть зі своєї нейтральної позиції і почнуть ще більше давити на Росію. Тому навіть вже оця от точка після, після п'ятнадцятого одинадцятого це теж ще є дуже і дуже важливий енергопроцес. Звичайно, на листопад ми будемо ще окремо робити розклади, так? От, але вже я бачу, що от навіть тут знову карта сімірка жезлів, як новий рівень, як новий рівень.
Для нас виходу на новий рівень в боротьбі проти ворога це буде однозначно. Тому що листопад – це теж буде дуже важливий процесний місяць. От зараз запускатиметься ще більше важливих процесів, а в листопаді це буде продовження, активне продовження і рух. І все-таки три карти запитаємо, чи може так статися, що до п'ятнадцятого одинадцятого все-таки війна в Україні завершиться? Ну, давайте ще так з тої сторони перепровіримо. Ну, те, що я казав на початку відео. Дуже, дуже глибоко я в цьому сумніваюсь. Поміркованість перевернута і трійка мечів. Так, до того часу, дай Боже, буде звільнено ще більше території України. Ворога ще більше вдасться взяти в такі тіски і зайняти ще більш контролюючу позицію, щоб наші воїни її зайняли над ворогом і продовжували виганяти його з України. Так, але сам процес війни, відвоювання, так, в лещата, в лещата, дякую за підказку, зажати їх, затиснути їх ще більше в лещата, правильно. От, але по процесу все рівно це по енергії, на жаль, але не така велика ймовірність, що це може завершитись. Завжди ймовірність як мінімум один відсоток зі ста. Хай станеться чудо, хай буде так. Так, багато хто говорив і всяких там, теж, як то кажуть, віщунів, провидців, десь ця інформація в інтернеті бігає про те, що перемога України має бути на велике релігійне свято. Ну, знаєте, релігійних свят є дуже багато великих в тому числі. Але на деякі релігійні свята справді відбувались дуже важливі знакові події. Наприклад, на двадцять перше вересня, де було Різдво Матері Божої, азовців от звільнили там значну частину, так, там двісті тоді от з чимось людей, осіб. Ось, зараз на підході надзвичайно таке велике, це буде Покрови чотирнадцятого жовтня. До речі, це ми будемо робити ще окремий прогноз а, на чотирнадцяте число, що нам очікувати. Також ем, там буде потім День всіх святих, ем, на перше листопада перехід, оцей теж. Ем, та й, та й багато є свят релігійних, насправді. Дуже хочеться, щоб, звичайно, це відбулося чим пошвидше. Але, але ми боремося, молимося і просимо за дійсності якомога кращий сценарій розвитку майбутнього і відведення всіх гірших сценаріїв.
ем, <clears throat> майбутнього. От, і вкотре також я зроблю маленьку ремарку, що я так, знаєте, останнім часом, коли заходжу в інтернет і теж бачу, скільки є прогнозувань різних всяких теж там, ну, типу там, експертів, тарологів, екстрасенсів і так далі, з такими страшними теж назвами. Там буде то, там буде то, там буде то. І вкотре от ви мене питаєте, Романе, а там ті сказали то, а то сказали то. Ну, дивіться, перший момент, якби я не відповідаю за то, хто що там говорить, другий момент. Як правило, це робиться найбільше з одною метою, щоб якось або привернути до себе увагу, або так далі. Такими голосними назвами, там, не знаю, ядерний удар, там туди, сюди, все, чекайте, там чуть ли не Армагеддон і кінець світу. Кому це потрібно, не знаю, але, але ви маєте голову на плечах, я вам завжди кажу, слухайте свою інтуїцію, і щоб ви деяку інформацію не почули, ви маєте її правильно аналізувати. Ви маєте її правильно аналізувати. І інтуїтивно відчувати. І якщо є речі, які вам не подобаються чи вас лякають, просто перестаньте, будь ласка, їх дивитися. І давайте моделювати хороші, позитивні, плюсові сценарії майбутнього і їх підживлювати. А то, хто там що говорить і так далі, ну, знаєте, це кожному лишається на його совісті. Я завжди кажу, якщо є якийсь негатив, про це треба сказати. Якщо є якийсь позитив, про це тим більше треба сказати. <clears throat> А нагнітати зайвий раз не потрібно. Ось. Про що я, власне, кажу. Тому, дорогенькі мої, ось такий вийшов сьогодні цікавий прогноз. Чи може бути зустріч Путіна та Зеленського на джі двадцять у листопаді? Я в цьому чесно... Ой, чекайте, бо хотів взяти колоду. Я в цьому, чесно, поки що дуже теж сумніваюсь, що взагалі така зустріч, в принципі, вона може бути. Це так само, знаєте, зі ста відсотків поки що один відсоток, якщо є, це добре. Що скажуть карти? Ну, сімірка мечів, це теж якби навряд чи це може відбутися. Писали у Твіттері, що вчора Патрушев і Ко хотіли прибрати Путіна і що він зараз перех-, переховується десь. Ну, там заколоти йдуть, ми постійно про це говоримо, і я постійно про це говорю, заколоти йдуть. Я теж казав вам, що а, багато чого і не відбудеться. А, ой, з того, що відбудеться, ми не будемо знати, тобто воно не відбудеться так наяву, так, воно все буде закулісно. От, але якщо так, то дай Бог, хай вони там між собою, не знаю, товчуться, труяться, давляться, стріляються, хай роблять, що хочуть ті наші воріженьки, аби нам було мирно і добре. Над цим і працюємо далі.
Дорогі мої, бережіть себе. Я ж тільки що звернув увагу, що у нас три тисячі двісті людей в прямому ефірі. Боже, як я радий бачити таку велику кількість людей. Всім тихої мирної ночі бажаю. Підтримуйте активно, будь ласка, мій YouTube канал, щоб YouTube бачив відео активні. По можливості ставте вподобайку. Кому подобаються мої прогнози, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте, коментуйте відео. Всіх вас надзвичайно люблю, ціную, міцно обіймаю, тихої, мирної ночі бажаю. Зробимо завтра, напевно, такий коротенький якийсь бліц або питання-відповідь ефір, тому слідкуйте за анонсами. Всім тихої, мирної ночі. Почуємось.